Нормальні бездротові навушники до тисячі гривень? Пф, так, пане Білкін, я як мінімум знаю дві такі моделі. А, а тоді давайте разом подивимось, а ви поки підпишіться. Погнали! Ну що ж, вітаю. Тож, Білкін таки один, а навушників двоє. Ну, точніше, шість. Шість пар. Дві моделі у трьох кольорах. На будь-який, так сказати, смак. Це T A T одинадцять тридцять вісім і T A T одинадцять нуль вісім. Посилання, звичайно ж, в описі і закріпленому коментарі. З приводу ціни. Дійсно, вона на шосте листопада двадцять третього року складає дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я би приліпив десь отут в кутку саме цю ціну і хай би собі висіла до кінця ролику, щоб дивитись на якість цих навушників через призму ціни. Але я так думав до того, як увімкнув і увіткнув їх собі у вуха. Давайте по порядку. Все, що я далі розкажу, це моя особиста думка, основана на досвіді користування цими навушниками, і я, блін, вражений. Як казали у відомій рекламі, навіщо платити більше? Виглядають симпотно. Простий ергономічний дизайн і навушників, і самого кейса. Три кольори на вибір. Працюють до п'ятнадцяти годин. п'ять на одному заряді і ще десять маємо у футлярі. Футляр маленький, симпотний і легкий, дуже легкий, тридцять шість грамів з навушниками. Частоти, звичайно ж, стандартні, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Баси у цій моделі, от з силікончиками, більш виразні, бо тому що ми, звичайно ж, маємо силіконові накладки, і вони більш щільно притискаються до вушного каналу. Так, чесно кажучи, слухати живий концерт Філа Колінза в деталях в цих навушниках, мабуть, це не той варіант, не, не для меломанів. А от дзвінки, наприклад, на диво чисті і якісні. Я з великою недовірою почав тестувати на дзвінках, зателефонував мамі, спитав, як мене чутно, і ну, подумав, що мама мене просто жаліє і говорить, що чутно нормально. Але потім я набрав Ковальського, і він підтвердив, чутно реально дуже добре. І вже тільки після цього я подивився технічні характеристики і дізнався, що мікрофони тут, тут і тут із штучним інтелектом, щоб йому пусто було. Вже і сюди воно влізло. Але тут згоден, тут тільки на користь. Тут наш штучний друг використовує розширений алгоритм для фільтрації небажаних шумів і забезпечує дуже, дійсно дуже чітку якість дзвінків. І співрозмовника реально дуже чисто і чітко, чутно, відмінно, скажімо так. До речі, для активних спортивних або для тих, хто потрапляє під дощ чи машина обливає калюжею, гарні новини. Тут захист ай пі ікс чотири. Чого тут немає, це активного шумозаглушення. Але у випадку моделі із силіконовими амбушурами це практично і не треба. Воно все так щільно, що зайвого майже і не чутно. А ось цю модель Де вона у нас? Без силікону. Ось ця модель без силікону. Я би залишив у автівці для hands-free розмов. Ти і розмову чуєш, і навколишню обстановку також дуже гарно чутно. Що ж, є тут для когось і маленький мінус, який для мене є здоровенним плюсом. Це фізична кнопка керування на обох навушниках. Просто у випадку сенсорного керування е, я постійно своїми сосисками тицяю мимо. І воно мені щось там вмикається, перемикається, не знаю, щось там поправив, торкнувся і ну, мене це бісить. А тут просто казка. Намацав, клікнув і довольний. Перед висновками історія з життя. Якось я їхав на ефір на телеканал Куй ТБ, старий, з Троєщини на Богдані, цьому, здається, жовтому, і налаштовувався на роботу в ефірі за допомогою е, музики у навушниках. Здається, в мене були звичайні дротові. Е, і тут я відчув, як у плече мене хтось штрикає пальчиком. Повертаюсь.
Жіночка з перекошеним е, обличчям дуже агресивно вимагала мене зробити, увага, навушники тихіше.
Навушники тихіше. Е, мені здається, якби були ось такі з силіконовими амбушурами, цього б конфлікту в принципі не сталося б. Е, ну, хоча б, може, все одно знайшла до чого докопатись. Тож, мій особистий вибір – це ось такий варіант для носіння просто, ну, наприклад, по вулиці. А в автівку, я вже казав, я би залишив е, варіант ось такий. Е, ціна реально дозволяє обрати дві пари для себе і для себе коханого. Е, до речі, я точно знаю, що серед моїх друзів і знайомих є ті, хто не користується ось такими вухами з силіконовими вставками. Комусь просто некомфортно, комусь лоскотно, комусь ще щось. Тому, будь ласка, є варік ось такий. На різний смак і колір, так би мовити. Висновки будуть саме такі. Обирайте, що вам по кишені, по смаку, по формі і по кольору. Philips нам дає таку можливість. Посилання на ці дві моделі в описі і закріпленому коментарі. Але, будь ласка, не забувайте, що є ще дещо далеко не менш важливе. Це усіляка підтримка Збройних сил України, дякуючи яким ми маємо можливість у тому числі і знімати цей ролик. Слава зе ес у, слава Україні! Цілую плечі і до встречі. Щасливо!